Сьогодні Марціновська Ірина Петрівна підготувала тренінг арт-методики для формування стресостійкості дитині. Прошу, Ірина Петрівна, вам слово.
Доброго дня, колеги! Я сьогодні з вами і хочу поділитися арт-методиками формування стресостійкості у дітей. Так? Чому це досить актуальна тема? Тому що за останні тижні на сайті Міністерства здоров'я виставлена не досить втішна інформація про психічне, про прогнози, які зроблені нашим Міністерством здоров'я та всесвітніми різними організаціями щодо перспектив психічного здоров'я українців у найближчі 10 років. І певна річ, що картина невтішна. За цими даними, 15,7 мільйона українців найближчих 10 років будуть потребувати психологічної допомоги різного гатунку. Тому на сьогодні ми говоримо про те, що збереження психічного здоров'я паралельно з усіма тими викликами, які в нас є сьогодні у ситуації війни, є досить важливими. Отже, я сьогодні хочу, чому це актуально для нас, для педагогів? Тому що на даний момент Міністерство освіти нам пропонує певну таку піраміду психолого-педагогічної допомоги у системі освіти. І піраміда ця складається з чотирьох рівнів. І певна річ, що ми, як педагоги, маємо безпосередньо формувати психологічне здоров'я, використовуючи на даний момент базові психологічні методи. І якщо ви звернете на піраміду, так, то в основі цієї піраміди є непрофесійна перша психологічна допомога. Сьогодні Міністерство освіти говорить про те, що кожен фахівець педагогічної сфери має володіти наданням методами першої психологічної допомоги, так, такі як істеричні напади у дітей, сльози, напади сльозливості, напади агресії і так далі, які пов'язані з переживаннями травматичних стресових станів дітей. Так, і ця перша психологічна допомога, вона ідентична тій першій медичній допомозі, яку ми всі вміємо надавати, ну, принаймні більшість. І наступний другий рівень – це непрофесійна з базовими навичками першої психологічної допомоги. Це зараз говориться про те, що кожен педагог має інтегрувати у свої навчальні заняття прийоми психологічної допомоги і психологічної стабілізації дітей.
І певна річ, це стосується безпосередньо і нас. Я сьогодні і кому, як не позашкільникам, найлегше інтегрувати оці технології психологічного арту для формування психологічної стабільності дітей. І вже третій рівень, якщо знову повертатися до піраміди, третій рівень – це вже професійна психологічна допомога, так, яку вже надають у системі освіти практичні психологи. І четвертий рівень, він уже не стосується безпосередньо системи освіти, це поза системою освіти вже, це травмотерапія, тобто ті діти категорії населення, яким вже не змогли на рівні освітянських заходів надати належну допомогу, і вони потребують більш широкого втручання. Отже, які методи арт-терапії ми можемо інтегрувати сьогодні у наші заняття гуртків? Перш за все, це я зупинюся, їх арт-засобів для формування досить багато психологічної стійкості. Я сьогодні хочу зупинитися на трьох основних, які ми з легкістю можемо інтегрувати у наші заняття. Це перше, це лялькотерапія, це казкотерапія і ізотерапія або терапія за допомогою малювання. Так? Яка мета використання? Це формування стресостійкості у дитини в ситуації війни під час з метою інтеграції її у навчальне заняття. Це зайнятість дітей у укритті під час повітряної тривоги. Це будь-які ситуації очікування, коли нам потрібно зайняти дітей. І це будь-які виховні цілі педагога, в залежності від ситуації, які складаються у навчальному процесі. Коротенько зупинюся на трьох, досить поверхнево, оскільки немає часу, розкажу про три методи і запропоную деякі техніки. Отже, як працює, всі ми знайомі з казкою, але казка просто звичайна, виховна і казка, яка має терапевтичні цілі, вона дещо вирізняється. Як працює саме психотерапевтична казка, яку ви можете як педагоги інтегрувати, самі написати відповідно до своїх потреб. Навіть сьогодні, як презентувала наша попередній оратор, навіть виготовляючи котика, ми можемо придумати тепер терапевтичну казку відповідно потреб вашої групи і інтегрувати її своє заняття. Отже, як працює терапевтична казка? Дитина, проживаючи казку, утворює певні зв'язки між казковими подіями і поведінкою у реальному житті. І потім, ідентифікуючи себе і героя, дитина формує ці поведінкові навички, переносить їх на реальне життя. І у дитини з'являється ресурс, тобто віра в те, що я зможу подолати свій страх, свою тривогу, складні якісь емоції, які є неконтрольованими, та інші будь-які поведінкові чи емоційні особливості, які виникають у наших дітей. Я зараз хочу запропонувати, знову ж досить поверхнево, алгоритм написання, яким ви можете скористатися, алгоритм написання терапевтичної казки для інтеграції в навчальне заняття. Це перше, вона передбачає 6 таких основних етапів. Перший етап – це обрати героя. Але пам'ятаємо, що ім'я героя, якщо говорити про терапевтичну казку, воно не має співпадати з ім'ям героя, з ім'ям будь-якої дитини, яка є у нас в навчальній групі. Тобто це має бути інше ім'я обов'язково. Наступний крок – це коротко описати історію життя героя та його оточення, так, щоб мати картинку про те, де знаходиться, де виховувався, де жив, який у нього побут цього героя, якого ми представляємо. Наступне – це визначити проблему, ситуацію, яка потребує впливу, і описати цю ситуацію. Тобто, що це може бути? Це може бути будь-які дитячі страхи, це може бути будь-які емоційні пориви дитячі, такі як дратівливість, бійка, агресія, істерика, будь-які інші різновиди неконструктивної поведінки дитячої. Наступний четвертий крок – це описати, нам потрібно описати в терапевтичній казці шляхи вирішення ситуації. Тобто, яким чином показати дитині, яким чином герой, наш головний герой справляється з тими викликами, які у нього виникають. Наступний етап – це ввести у казку помічника, який допомагає, тобто, якщо не вистачає ресурсу у самого героя, то з'являється хтось, хто допомагає героєві вирішити ту ситуацію, яка склалася. І певна річ, ми даємо дитині можливість, вводивши цього героя, знайти в реальному житті для себе ту людину, яка зможе надати підтримку дитині у ситуації її кризи.
І наступний шостий етап – це описати ситуацію перемоги, подолання того, про що ми говорили, героєм труднощів. Тобто, яким чином він справився і які наслідки позитивні від того сталися, що він ці труднощі поборов. І певна річ, наступний уже такий завершальний етап роботи з казкою або історією, так? Адже ми можемо говорити, що за такою схемою може писатися як дитяча казка для дітей дошкільного, молодшого шкільного віку, а також це може писатися історія за такою ж схемою, історія для роботи з дітьми підліткового віку, в залежності від тематики нашого заходу, так, або нашого заняття навчального. І наступним етапом у роботі з цією технологією є обговорити внутрішні та зовнішні ресурси кожної дитини, з якою ви працюєте, для того, щоб вона могла справитись, що їй допоможе, тобто перевести казкові ситуації чи на реальні життєві ситуації дитини. І, певна річ, намалювати героя казки або зробити, як сьогодні пропонувала колега, до прикладу, робили казкового котика, так? Тобто створити якийсь арт-засіб на основі цієї казки. Я хочу далі, коротенько не буду, хотіла запропонувати вам прочитати, але не буду читати казку, лише передам зміст. Тобто зараз педагоги досить часто і батьки звертаються з такою проблемою, що діти бояться сигналу тривоги, бояться залишатися у бомбосховищі, у них виникають різного гатунку рівні тривоги, і це проявляється, певна річ, у поведінкових аспектах. І з цією метою я займалась недавно з декількома дітьми, які бояться сигналу тривоги, і допомагала вчителям деяких шкіл і наших керівників гуртків для того, щоб вони могли провести виховні заходи для того, щоб справитися з сигналом тривоги у своєму навчальному колективі. Отже, була написана така терапевтична казка, яка враховувала усі шість аспектів, які я попередньо розказала. І ця казка розповідала про сміливе китеня, яке жило, я коротенько тільки розкажу сутність, не буду читати саму казку, яке жило у глибинах океану і боялось випливати на поверхню.
І одного разу воно побачило, як за борт корабля, який пропливав по океану, випав хлопчик. І він, певна річ, хотів допомогти цьому хлопчику, але не знав як. І тоді він згадав, що мама говорила, що кити видають дуже потужний сигнал, так, звук. І тоді він поборов страх, виплив на поверхню, подав свій потужний звук і якби привернув увагу з корабля для того, щоб спасли хлопчика. І після того він справився зі своїм страхом. І тоді ми з дітьми обговорюємо, які є ще, задаємо дитині питання, які звуки сирени, сигналу ви знаєте. Діти перераховують, які це поліцейський, це сирена швидкої допомоги і такі інші. І питаємо, чи це корисні сирени? Так, дійсно, це все є корисні сирени, вони мають певну цінність. І ми переводимо на те, що сирена, яка звучить у нас, попереджає нас про небезпеку, і ми маємо відповідно діяти. І тоді ми вже обговорюємо правила того, як ми маємо діяти у ситуації сирени. Це коротко ось так про виховний захід. Наступне, якщо є питання, зразу можете включатись, я відповім, колеги. Наступне, я хотіла розказати про лялькотерапію і розказати її на прикладі хібукі-терапії, яка зараз проводиться. Це вже такий третій рівень, якщо повернутися до нашої піраміди надання психолого-педагогічної допомоги, це вже третій психологічний рівень надання допомоги. Це група, яка працює зараз при Центрі дитячої творчості, група лялькотерапії, дітки, які займаються за технологією лялькотерапії, хібукі-терапія. Це хібукі – це собака в перекладі з івриту обіймака. Це проект міжнародний Unitel Help Ukraine, який задіяний практично у всій області. І у нашому місті цей проект у Центрі дитячої творчості працює цей проект. Тобто кожна дитина, яка приходить на наші заняття, вона отримує іграшку хібукі, от вона у вас є на картинці, і от вона зараз зі мною, така, бачите, така дуже гарна, м'якенька, приємна іграшка хібукі. І дитина отримує паралельно з цією іграшкою психологічний супровід. Так? І у цей процес включаються ще батьки, оскільки процес терапевтичний, він проходить і вдома також обов'язково. Цей проект стосується як дітей, що є внутрішньо переміщеними, так і дітей, які втратили батьків на війні, дітей, які мають інші життєві ситуації, пов'язані із травматикою війни. Тому хочу зразу сказати, що ми запрошуємо, ми працюємо для своїх дітей, а також запрошуємо усіх діток інших навчальних закладів, які потребують психологічного супроводу третього рівня на ці корекційно-розвиткові заняття з лялькотерапії. І хочу запропонувати коротенько подивитися відео, яке виставлене на сайті Ukraine, міжнародної організації, яка є спонсором цього проекту, оскільки іграшка, вона зараз шиється у Дніпрі, вона повністю методика адаптована для України, і кожна дитина вже 50 тисяч іграшок роздані дітям, і 50 тисяч, майже 50 тисяч дітей України пройшли терапію за допомогою цієї іграшки. Єдине, що хочу сказати, що фільм зроблений в поєднанні трьох мов, досить коротенький, він на 2 хвилинки, англійська, українська та російська мова, оскільки керівники проекту володіють російською, англійською мовою. Тому англійська досить така зрозуміла, я думаю, що всі зрозуміють, просто українського варіанту немає. Так.
Ukrainian children have seen unimaginable things. This kind of trauma can last for years.
Мы приехали из Мариуполя. Он боится посторонних громких звуков. Даже игры у него теперь со странностями. Кто-то у него умирает.
But there is a way to help. Hibuki method was developed by a team of experts in Israel in 2006.
Хибуки – это терапевтическая игрушка. У нее длинные-длинные лапы, и она умеет обнимать. У нее очень грустная мордочка, такая простая, абсолютно легко считываемая эмоция. И глаза, в которых отражается ребенок. Каждый, глядя на Хибуки, может ответить на вопрос, как чувствует себя Хибуки. Все скажут в один голос: собака грустная. Это не просто так.
Hibuki is the only therapeutic intervention that have research that show that it's very helpful and very effective for children under war in a refugee camp.
With a proper introduction and simple guidance, children learn to take care of Hibuki, switching from the role of a victim to an active role of a caretaker.
The children saw terrible things and they suffer Anxiety, and they felt that the whole world was collapsed and they are alone in the world. But after they got Hibuki, they are not alone anymore.
Ребенок, говоря, заботясь о собаке, постоянно обнимая ее, постоянно чувствуя ее на своей шее рядом с собой, проживает свою травму, выговаривает ее, тем самым освобождается от нее.
Игрушка на самом деле с большим, с глубоким смыслом. Это то, в чем они сейчас нуждаются.
А когда Хибуки тебя обнимает, что ты чувствуешь?
More than a toy, Hibuki is a fast and effective way to prevent post-trauma in children. Hibuki comes with the crucial instructions. Our Israeli partners have already been training caretakers and psychologists in Ukraine with this method. We have now started production to deliver these toys quickly and efficiently within Ukraine. Our first Hibuki dogs have already been distributed in Ukraine by a network of trained specialists. We know the method is working. We already see amazing results in children who had lost their sleep, desire to go outside, or ability to speak, as they regain their faith in humanity and themselves.
Навіть засинають з ним разом, прокидаються, граються, беруть собачку на прогулянку. Вони довіряють їй свої секрети. Ця іграшка здатна лікувати душі.
Our goal is to provide free Hibuki therapy to every Ukrainian child affected by war. Ukrainian children deserve a chance to heal. Please join us.
Це коротенько, я думаю, ви зрозуміли, легкий текст був англійський, принаймні. Так, от на фотографіях, так, наші дітки, які батьки вже надали фотографії діток, які проходили у нас терапію у центрі творчості. Навіть бачите, що по центру дівчинка, вона спить і ніколи не розлучається зі своїм хібукі і якби пройшла повну реабілітацію у нас психологічну. Наступне, на чому я ще хотіла зупинити вашу увагу, колеги, це методика ізотерапії, тобто методика уявлення, а потім малювання того місця, де може бути дитині добре. Цю методику можна використовувати так, з метою стабілізації емоційного стану. Коли ви бачите, що рівень тривоги дитини високий, це може бути у бомбосховищі, це може бути під час того, коли ви очікуєте повернення батьків а коли немає світла, та у будь-яких інших критичних ситуаціях. Я вже не раз на своїх семінарах говорила, і тут присутні мої колеги, про те, що для нашої нервової системи немає суттєвої різниці. Картинка гарно уявна, так, у всіх деталях, чи вона просто синтетизована штучно, чи вона відбувається в реальному житті. Нервова система діє однаково. Через те науковці зараз дуже потужно використовують ці наукові дослідження для того, щоб для стабілізації емоційного стану людини. І одне із